Доброго ранку, мої друзі! Ви на каналі Тінистий сад Надії і в моєму зимовому куточку саду. І якраз я починаю своє відео з квітучих гіпеаструмів, які цвітуть. Подивіться, яка красота. Якщо ви подивитеся минулі мої випуски, там теж вони цвітуть. І хочу звернути увагу, показати, що ось подивіться, тичиночки є і маточка. І ось для того, щоб запилити оцю маточку, треба оцією тичиночкою дотронутися до цієї маточки. Ну, можна зробити це пальчиком, можна паличкою, якщо вам потрібно насіння. Що ще в моєму саду? В моєму саду продовжує рости лимончик. Он він продовжує спіти, він ще не доспів. Але ті квіточки, які я запилювала, вони, мабуть, опали, тому що я їх не спостерігаю. Тобто зимове запилення не відбулося у мого лимона. Ну, що я ще можу вам показати? Ось отут я обрізала гортензію і накрила її, порізала просто палички. І якщо подивитися, накрила пакетиком і погляньте, бруньки порозкривалися. Але я поки що його не буду розкривати. Це пройшло, мабуть, неділя, да, після того. Зрозуміло, що коріння тут не утворилося. Будемо продовжувати експеримент. Ще які в мене експерименти. Є експеримент з граната. Садила насіння без накритого, подивіться, кульочком. І насіннячко теж проростає. І з накритим тут більше толку, бачите, вже проклюнулося і вже листочки. Гранат дуже легко виростити з насіння. Ну і хочу перейти, так, ось там, можете побачити, в мене ще там на вікні росте лимончик дикий, який ніколи не цвів, його треба прививати. В цьому році, можливо, спробую. На вулиці в нас зима зимою. Так що займаємося нашими справами. Ось гіпеаструми, які я розсадила. Якщо побачите минуле відео, це з гіпеаструм з минулорічного насіння, яке запилилося. Я його розсадила. Ну, ось так росте. І підемо до наступного вікна. А, щодо мого граната. Да, ось ви бачите гранат. Він цвів, але, як ви бачите, як я казала, жіночі були тільки квіточки, і він не запилився. Тобто для граната, ой, щось білокрилка, бачите, появилась. Треба Бризкати. Ну, погано. Це я занесла, мабуть, з вулиці цю білокрилку. О, є! Все-таки один запилився. Погляньте, гранатик. Є молодий гранатик запилений. І от він буде вже рости. Подивимося, ось так. Я думала, що він не запилився. Тобто одна квіточка, мабуть, чоловіча була. Ну, ось тут росте старий гранатик. Ну, він вже отакі, вони невеликі плоди. Цей гранатик колись як подаруночок привезла мені донька з Криму. І ось так він росте. Ну, пішліть, покажу. Я ці квіточки не буду запилювати, тому що, як сказала мені одна блогерша, багато сил. А покажу, які я запилювала, і вже вони відцвілися. От так, треба побризкати. Ну, думаю, чистий лист купити, да? Побризкати треба. І ось я прийшла на друге віконечко. І тут покажу вам ось запилений гіпеаструм, який я запиляла в минулі, подивіться минулі відео. І ось погляньте, утворився плід. І цей плід буде збільшуватися. І я вам покажу, як його потім, як він виросте, як його сіяти. Тобто я якраз оцю квітку залишила для того, щоб показати вам, як можна легко розмножувати, якщо вам треба дуже багато гіпеаструмів з насіння. Ну, якщо ви вирішите зайнятися таким бізнесом. Сіють їх потім це насіння на воду. Ну, тут у мене що? У мене тут орхідейки попускали свої <laughs> стрілочки квіткові. Ось одна, ось подивіться, друга. Ось там далі третя. Якщо подивитися, да, вон там третя. Тобто, в принципі, тут внизу, да, деякі маленькі ростуть. Ось така гарна. Ну, і переведу я на другу кімнату. У мене тут ще ось такі джунглі, частинка. Що я можу сказати? Ось можемо подивитися, що це перус, от начебто тіньовий рослина, але йому тут зовсім не гарно. Бачите, сохне. Ой, прийдеться вирізати, хоча він вологий. Але це перус, мабуть, вологи мало. Тут іще в мене є, ростуть рослини з кісточок. Ой, ну там високо.
Це фурма, яка, в принципі, непогано себе почуває. З кісточки вона дуже легко проростає. Ось приклад пророщення фурми. Да, ось, подивіться. Просто вона кидала насіннячка після з'їденої фурми. І ось вона так легко, прямо в горщиках проростає. Її там дуже багато. Якщо подивитесь, подивіться, вона кругом, де попало, там і проростає. Ну, і ще одне віконечко, яке слугує моєю частинкою зимового саду. Тут також гіпеаструм ось збирається цвісти, подивіться, да? Тут, я хочу сказати, тут зовсім маленькі цибульки. Вони ось в такому маленькому горщечку, як бачите. Я не думала, що вони дадуть цвіт. Вони, ну, розміром, ну, десь ось такі були, тобто невеличкі. Але подивіться, одна цибулиночка заклала квіточку. Ось так. Ну що ж, хай квітне, якщо заклала. Теж не буду її запилювати. Ну і тут ось мої різні сорти зигокактусів. От лісовий кактус, дивіться, з рожевими такими красивими, з рожевими красивими такими цими, да? Вон там їх так гарно видно, з такими гострячками вони цвіли, я показувала. Три різних сорти. Ну, от такі. Рослинки всі були подарені, я ні одну не... Ну, єдине, що я купляла, це оці калачики. Ну, ось подивіться, калачик перезимовує, він дуже красиво цвіте. Тут ось такий калачик з такими листочками цікавими. Ну, я їх передержую до весни. І ще хотіла поділитися одною новиночкою, подарунком. Хочу поділитися вами подарунком, який подарував мені мій друг, товариш. В нього є свій блог Мото Сергій. Він подарував, дивлячись на моє відео, він побачив, що мені не дуже зручно знімати якісь відео однією рукою. І тому він мені подарував триногу. Зараз розпакую і покажу. Ось в такому вигляді вона приїхала в Полтаву. Ось така. В общем, вона мені допоможе краще знімати мої невеличкі ролики. І дякую Сергію за такий подаруночок.
Зараз розпакую і покажу вже розпаковане. Ось таку мені триногу подарував Сергій, блогер, який веде блог Сергій Мото. Дуже гарна людина, життєрадісна, яка любить щось винаходити, майструвати. В нього свій блог про різні інструменти. І крім цього, він інколи помічає, що потрібно іншим людям, і робить такі подаруночки. Сергій був музикантом. Подивіться, вона піднімається на мій ріст. І в нього залишились такі триноги, да? Так як він вміє грати на різних інструментах. І баян, і акордіон, і гітара, і піаніно. І, ну, тобто володіє він музикант з одного боку, а з другого боку винахідник, який дуже любить майструвати своїми руками. І ось таку триногу він зробив. Побачив, що мені не дуже зручно знімати і тримати однією рукою. І для того, щоб, каже, тобі краще було, ось мені такий подаруночок зробив. Дякую, пане Сергію. Завітайте на його блог, я покликання ставлю внизу. І дякую за такий гарний подаруночок, який приїхав до мене з міста Києва. Ось так. І буде допомагати мені, щоб краще ви побачили красу мого саду. Все буде Україна! До побачення! Гарного дня!